Всім привіт, друзі! Хочу вам розказати, як зробити фокус із пальцем. У мене є палець. Секрет в тому, що ви маєте зробити тако, типу незамітно, і отако, тут тако палець, другим пальцем цим. Все, ставте лайки, підпишіться на канал. Хочу ще один фокус вам показати, теж з пальців. О, бачите руку. Ви маєте терти, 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 тако. Терти, терти, терти. Терти, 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 терти. Терти, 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 і терти, і терти. Дивіться, вона опинилась тако. Це рука нижча, це рука вища. Так, і ще. Завтра я вам ще покажу фокус. Ставте лайки і підпишіться на канал. Ну, на этом все. Всім пока-пока. Багато лайків ставте. Пока.